В цьому горюванні частина нас помирає. Помирає дружина саме цього чоловіка.
Твій оцей жахливий стан, ти навіть не розумів, які психологи. У нас немає цієї культури, точніше, не було.
Ти не знаєш, як з цим справитись.
Стикаєшся зі своїми емоціями і зі своїми спогадами.
двадцять плюс років просто за одну ніч.
Я не могла їсти.
З таким горем можуть бути максимально різні реакції.
Дуже добре, що ми об'єднались і ділились цим одна з одною. Кожен раз, коли я спілкуюсь з малознайомими людьми, я отримую запитання, а як підтримувати людей, які втратили на війні? Бо ми не знаємо, як це робити, ми не знаємо, з чого почати, і нам простіше відсторонитись. Річ в тім, що, на жаль, у нас немає культури підтримки, немає е, нових стандартів. До сих пір, на жаль, використовуються застарілі фрази, які ще більше ранять. Методички прописані, відкриваєш, і ти розумієш, що там дуже багато того, що тебе навпаки ще більше тригерить. І тому хочеться сьогодні в лиці зібраної інформації від спільноти дружин загиблих героїв познайомити суспільство з тим, через що проходять дружини загиблих захисників. Так, сьогодні ми говоримо від імені дружин, тому що наша спільнота налічує майже шість тисяч дружин, наречених, цивільних, офіційних. Потім ми будемо знімати подкасти також про горювання мам, про горювання діток, татусів. <clears throat> А сьогодні ми говоритимемо саме про це. І, знаєте, в цей момент, коли людина втрачає, саме страшне, що у неї вона бореться з світом зовнішнім, і вона бореться із горюванням. І тому ми вас познайомимо максимально з усім, що говорити, що не говорити, що людина відчуває. І найперша рекомендація – це набратись терпіння, лояльності, толерантності для того, щоб підтримувати якісно ту людину, яка вам дорога. І хочеться сьогодні поговорити, почати з того, щоб познайомити людей з тим, що відчуває жінка, яка втратила кохану людину. Для нас це дуже тригерна тема, і її дуже страшно згадувати, тому що коли ти згадуєш, ти відразу той крик.
Стикаєшся зі своїми емоціями і зі своїми спогадами. Бо кожен раз, коли ми про це говоримо, чи принаймні думаємо, перше, що приходить на думку, то саме наші історії. Вже змогли ці свої історії е, опанувати і зробити їх частиною свого життя. Так.
Так, і хочеться саме, як би це зараз не було нам боляче, а буде дуже боляче. Ми почнемо з самого, мабуть, болючого.
Поділитись, що відчували на кожному етапі. Давайте я почну з себе, ви поки подумаєте. Я почну з першого етапу, зі свого власного. Я відчувала, що ще до загибелі, що щось має статись. Мені приснився один сон, в якому я прокинулась, і я розумію, що смерть десь дуже близько, але дуже не хочеться в це вірити. І це сталося через місяць після цього сну. <clears throat> Я ще не знала, що Вови немає. Я записалась на гру на барабанах на першу, він хотів, щоб я навчилась, і я зненацька почала плакати, сама не розуміючи чому. Потім через два дні сповіщення. Дихати нічим, груди забиті. За одну ніч мінус п'ять кілограм, не зімкнула взагалі очей, тому що відразу поїхала в Дніпропетровськ забирати тіло. І з цього часу почалось просто сплошне пекло. Перші два місяці, мені здається, я кожен ранок помирала заново. Мало того, що спала дуже мало, але взагалі, як наче ти в якійсь іншій реальності. Самі страшні фільми навіть не передають той жах, який твориться всередині тебе. В тебе камінюка в грудях, в тебе тіло немає сил, ти нічого не пам'ятаєш, і воно руйнується, і ти просто помираєш, помираєш, помираєш кожен день.
Так, і кожен раз, коли ти згадуєш, немає відчуття того, що, <clears throat> точніше, не так, не було якогось у мене особисто передчуття. А, тому що, як, як у тебе сон, я навпаки, мені чомусь не було е, цієї віри у війну, на жаль. <clears throat> Навіть не віри, а чіткого розуміння, що це насправді і насправді страшне. Тому що нас чоловік, коли відвіз за кордон, ми в безпеці, і оці розмови, як він говорив, не переживай, це там огурці літають.
Mm.
А насправді це було, вже тоді було серйозно, дуже серйозно, бо це була війна. Але в мене взагалі навіть думок таких не було, наскільки це може бути серйозно дійсно. Тому коли мені сказали про те, що <clears throat> Льоша поранений, е, як поранений? Ну, в смислі, він не може бути пораненим, тому що, ну, він же там на війні, але це не настільки серйозно, ну, правда. І коли я вже зрозуміла, що я їду до нього, а він в лікарні, ось тоді в мене таке чітке сприйняття того, наскільки дійсно серйозна ця війна і наскільки це страшно.
Бо я так і не встигла, на жаль, з ним попрощатися. Він мене не дочекався, точніше, він помер. І я зрозуміла, що е, більшість жінок, напевно, вони е, на якийсь відсоток, а можливо навіть на п'ятдесят, не розуміли дійсно оцієї страшної проблеми, що це війна, і вона дуже жорстока. Це не іграшки. Тому мені здається, що сприйняття або прийняття прийшло набагато е, пізніше, не на початку самої війни, е, точніше, не самої війни, а повномасштабного вторгнення. Це ще одна проблема, я вважаю. Зараз, мені здається, дівчата, <clears throat> пробачте, що я говорю, дружини полеглих героїв, вони однаково горюють. Але оце сприйняття і відчуття того, оцієї серйозності, мені здається, що е, зараз у жінок воно вже більш гостре і більш зрозуміле. Бо ми більш
Більш очікувано.
Воно скоріш сформовано вже, бо до того в нас не було такого досвіду, і ми навіть уявити таких речей не могли.
очікуване, так. Так, так.
І навіть чотирнадцятий рік він не був таким масштабним, і то були поодинокі випадки. І тому уявити, що оце може статися з моїм чоловіком от сьогодні або ось завтра, було майже неможливо. А, а в мене був цікавий випадок, так само особистий, бо я чудово пам'ятаю, що я гуляю в такому ночному лісі, чудово падає сніг, горять фонарі, так красиво-красиво, неймовірно, і неймовірна тиша стоїть. І я гуляю з своєю подругою, з дочкою і кажу, який чудовий час, він такий неймовірний. Кажу, знаєш, оце б в цей час померти. Я навіть зараз кажу, по мені побігли мурахи, бо виявилося, що саме в цей час мій чоловік пішов. І це було, ну, це було про щось дуже глибоке і дуже важливе. І ця думка дуже довго мене не відпускала. Як я могла таке сказати, як так сталося? І я досить багато це опрацьовувала. Е, наступного ранку, е, коли мені зателефонували і повідомили, е, то неможливість це усвідомити і біль фізичний, прям фіз... бо я, в мене було відчуття, що я просто зараз мене розірве. А, я вийшла з дому, я побігла в сніг. Я побігла в сніг, я впала в сніг, я каталась по снігу, бо я не могла втриматись. Було просто відчуття, що моє тіло не є моїм тілом, що я не можу нічого зробити. І мені було максимально важливо хоч щось відчути, хоч якийсь, чи то холод, чи то біль, хоч що-небудь. Тому, коли ми стикаємось з таким З таким горем можуть бути максимально різні реакції, починаючи від про таких, такі речі, про які я розказую, до того, що люди повністю від, відходять від того і просто не вірять, кажуть, ні-ні-ні, я, я не зараз, я там не буду про це думати. І то великий континіум таких переживань. І він може здаватися, якщо на то дивитись збоку, дивним і якимось странним. І тому досить часто ем, ми стикаємось з тим, що е, людину починають засуджувати. От ти плакала, ти не плакала. От ти ніяк взагалі не відреагувала. Ой, а ти хоч що б зробила. І здається, що в нашому суспільстві існує така, не знаю, така штука, як кожен знає, як треба горювати. Ми, як ти точно знаєш, що, що ти маєш бути, не знаю, ходити в чорному е, платку скільки? Е, місяць, два, до сорока, до півроку, до року, до скількох ти маєш в тому платку ходити. І це такий окремий жах. І ти маєш плакати на похованні чи не плакати. Ти маєш кидатись на труну, чи ти маєш триматися і стояти, бо ти ж дружина героя.
Так.
І таких...
А ще повертаючись до, повертаючись, ось мені згадалось до того, як, е, як переживає, е, дружина, е, коли дізнається, от, е, ти говориш, е, схудла, от, м, дуже багато, і я вже коли спілкувалася з дівчатками, uh-huh.
Угу.
я розумію, що у багатьох просто <clears throat> організм сам як, е, виключається, да, або дає навпаки якісь такі, е, е, пос-, по-, посили якісь, да, коли ти, от я, наприклад, у мене не було взагалі, е, я не могла їсти.
Угу.
Причому це не було, е, чітко, знаєте, немає апетита. Ні, це було, е, як, е, як не можна.
Угу.
То сам організм заперечує, що, е, взагалі тобі потрібно їсти.
Як заперечення, мабуть.
Ти не розумієш, чому так, але навіть коли с-, спроби, е, щось поїсти для того, щоб було, е, були сили, м, організм, вибачте, протестував. Це теж така біда, тому що, як правило, е, дівчата всі, е, в-, які втратили спочатку худли, причому не зроз-, не, не, не зрозуміли причина, да? А ось вона причина. Це, це відразу, мені здається, відразу треба, е, йти до лікаря, тому що це теж, е, якась уже певна проблема. Але ж я розумію, ніхто не ходив, тому що які там, е, про себе гадки.
Ні. Лікарі. Якщо жити не хочеться.
Так.
Я рік їла тільки раз в день, і то, коли вже організм просто вимагав і кричав, я про це, цю функцію, вона була в мене відключена.
Угу.
Такий інстинкт самозбереження, він кудись зник, тобі хочеться туди, до нього, ти не знаєш, де він, і ти не можеш зрозуміти, в тебе мозок рветься.
Так.
От, коли я дізналась, до речі, я вийшла за, за дім, пішла в поле, там у нас прогулянкова така алейка йде, дощ йшов, людей мало було, я, я впала на траву, я так кричала. І люди проходили мимо. Просто жоден не запропонував допомогу. Я не знала, що робити.
Угу.
Тому що кажуть, завтра ми привеземо тіло в Дніпро, а я не знаю, що робити. Я не знаю, мені їхати, не їхати, та як це? Я дивлюсь, я не розумію, як мені квитка купити, в мене мозок просто кудись вилетів. Я не можу нікому ні позвонити, в мене руки трусяться. Я йду просто кожну секунду ледве в обморок не падаю. А так, бачите, от якраз затронули таку тему, що наша культура підтримки зараз базується на або на знеціненні, або на міряння болем, або хтось знає, як краще. Оце прям стандартно.
Угу.
І саме, саме тому наша ціль наших подкастів <laughs> навчити суспільство.
На жаль.
Ми не хочемо, ми розуміємо, тому що коли ми до втрати, от як ти сказала, да, що це не вірилось, ми розуміли, що ми розуміємо, що зараз таких людей мільйони, які теж не відчувають цю близькість, і більш за те простіше від цього відгородитись. Але, на жаль, смерть прийде в життя кожної людини рано чи пізно. До цього нас не готують. Нас готують, як дитина народилась, що робити. А як втрачати ми не вміємо, ми не можемо себе зібрати докупи, і це якась кожна людина отримує новий досвід, хоча можна зібрати цей досвід і поділитись.
Угу.
То взагалі о, о, окрема величезна, величезна тема, бо ми стикнулися з тим, що о, наші старі українські традиції, в яких було чітко все регламентовано, о, ми їх ніби переросли і ми їх відкинули. Типу, ні, ми такого вже не робимо. Ну, наприклад, там, ми не привозимо тіло додому і не даємо йому переночувати. Але нові не сформувались. І біда в тому, що людина, коли стикається з втратою, вона не знає, що робити.
Угу.
І вона відчуває величезну розгубленість. І ця розгубленість, вона додає ще більше, забирає всі сили і додає ще більше ваги. І виходить, що якщо особливо людина не має соціальної підтримки, то то от прям окреме пекло. От е, типово справжнє пекло. Мені здається, що е, ці зараз люди, що через таке проживають, вони вже не будуть боятися пекла, бо вони його вже побачили тут. І вони е, з ним стикнулись і е, е, змогли вижити. І тому є така е, головна ідея, я думаю, що то головна ідея, ну, я б хотіла, щоб вона сьогодні взагалі була головною, про те, що ступінь е, тяжкості горювання дуже часто е, визначається ступінню соціальної підтримки.
Я навіть не кажу про психологічну, а про силу соціальних зв'язків. Бо коли стається горе, і тут максимально важливо, щоб поряд були люди, які не будуть лікувати тебе і, і казати, що ой, та все пройде, а коли фізично можуть допомогти. Сказати: Оксан, я куплю тобі квітки, або Оксан, ми зробимо хоч щось таке, що, щоб зрозуміло, або я можу взяти твоїх малих, або я прийду до тебе, приготую тобі їжі, або от я тобі принесла їжі, побуду з тобою, поки ти поїси. І це є прям така база, без якої переживати втрату випробування.
Так. Не має бути одне, ну мені здається, я не хочу знецінити зараз чи якось мірятись, коли людина помирає поруч від хвороби, ти знаєш, що ти готуєшся. Ти розумієш, що це станеться, тобі лікарі скажуть приблизний срок, і ти як мінімум вже готуєшся до цього. А коли втрачаєш на війні, а, і ти знаєш, в яких умовах загинув твій чоловік, чи це ракета прилетіла, чи це суїцид, чи це розстріл, на тебе, як на зв'язану людину з цим чоловіком, падає вся ця біль, і ти її відчуваєш і проживаєш ще кожен день. І тому сил займатися бюрократією, покупками, ти б, може, і хотів би, але їх немає.
Мгм.
І тут хочеться якраз суспільству донести, чому потрібна ця толерантність. Тому що людина себе так веде не тому, що вона спеціально хоче бути негативною чи ще щось, а тому, що в неї тіло, душа, мозок, все розірване. І вона не може, просто не може запам'ятати. Коли вона приходить, заповнює в державні установи документи, вона може сидіти в одну точку, дивитись дуже довго і не розумітиме. Не тому, що вона тупа, не тому, що вона неуважна, а тому, що у неї прямо зараз вона не бачить цього всього. І саме тому має бути оце перш за все, це терпіння. І зараз ми підемо по... Ну, ще знаєте, мабуть, що хочеться сказати, що є ще такий термін, як етапи горювання. Да? От про це теж я читала в методичках, пишуть, що спочатку там відторгнення, оці всі. Ну, я б, річ в тім, що я б не назвала це етапами, тому що етап – це коли ти переходиш з одного етапу на другий, і тобі здається, що вже щось ближче. А річ в тім, що саме горювання за один день може в тебе етапи, всі п'ять, змінитися в різній послідовності за кожну хвилину.
Взагалі, мені здається, що, да, взагалі мені здається, що е, Всіх прирівнювати під певні етапи, всіх, кожну жінку неможливо. І це навіть нерозумно. Тому що от ми звикли так, зараз ми вже живемо, психологи є, да, ми вже так звикли, якщо якась там, якась навіть невеличка, вибачте, проблема там психічна, і ти вже, ой, треба до психолога пропрацювати. Коли все це, вибачте, починалося, твій оцей жахливий стан, ти навіть не розумів, які психологи. У нас немає цієї культури, точніше не було. Зараз це вже так все.
Так психологи ж перші три місяці й не радять звертатись.
Але...
Зараз розповім.
Так, але психологи тобі от е, безпосередньо і я пропрацьовувала з психологами, е, психологами оці, як говориться, етапи, і я зрозуміла, що, можливо, нас не, десь неправильно навчили, підказали, тому що я по собі не знаю, що таке всі етапи.
Неправда.
Мені здається, що в мене взагалі був один якийсь із всіх усіх етапів, один, за як-, на якому я от все своє горювання,
Під назвою «Пекло».
Угу.
так, горювання його так і проживала. І я десь, десь, як кажуть, там повертається якийсь етап, до мене до сих пір етап один.
Тут прям ви на мою, на таку болючу-болючу мозоль, бо про ці етапи Кублер-Росс писала про людей, які захворіли на онко. І то там етапи прийняття, ну, хвороби невиліковної.
М.
А то ніяк не стосується конкретного горювання, а то просто притягнуло за вуха, бо вона, ну, досить відома, розпіарена. І то лише один з можливих варіантів, як на це можна дивитись. Я прям закликаю.
Але на цьому базується робота психологів.
Ні, не всіх. От точно не всіх, точно не всіх і точно ті люди, що зараз з цим стикаються, що з цим працюють, вони то точно розуміють.
Не всі.
До речі, є велика асоціація психологів міжнародна, що працюють з горем і важкою втратою. Я членкиня цієї асоціації, ми там проводимо навчання психологам, щоб вони навчились працювати з людьми.
Угу.
І це прям зараз така велика-велика справа. І тому, якщо вам хтось буде казати про ви ти на якому етапі знаходишся горювання, пошліть кудись е, е,
Ступор!
Так, але ж ми...
<laughs> На якому я етапі?
да, пік.
У мене, вибачте, срака повна в житті.
Так.
У мене не етапи. Я жити не хочу.
М.
Так, я не хочу жити.
Але ж ми все одно прислуховуємося. От я, я розумію, от я особисто, я все одно ж пос-, слухаю психолога, я все одно ділю себе, ділю св-, сві-, своє оце горювання, стан, е, взагалі незрозумілості, я все одно ділю і думаю, ой, Юль, зараз у тебе, м, напевно, отакий етап.
Mm.
Та, я себе ловлю, ловлю на тому, що я, е, ділила, ділила своє горювання на якісь етапи, навіть займалася таким, вибачте,
No. Mm. Юль, мені шкода. Ну, прям от відверто, прям шкода, що ти з таким стикнулась.
дякую, але, але було таке, і я, я, я говорила, ми знімали, да, подкаст, я говорила про те, що у мене етап горювання, е, з-, е, я от якраз на, на ньому дуже сильно, це образа на чоловіка, так воно і є.
Це образа. Хоча насправді, хто де написав, що вона, вона є або має бути.
Одна з важливих речей, про яку ти зараз сказала, то прям дуже важливо.
Да.
Да?
Е, я зараз
Ну,
Представляєш, що ти етапи, а у нас всі етапи горювання.
поясню.
так я тобі говорю, я ловлю себе на тому, я ловлю себе на...
Я прям пробачай. От.
Я жила, і два психолога в мене зі мною працювали, і я живу, і я розумію, що я ділюсь, ти,
Угу. І ти думаєш, так, я щас на наступний етап і буде ж
Угу.
ти будеш сміятися, так і було.
легше.
Я ж, а вона мені говорить, саме, саме етап горювання ваш два роки, тобто, ну, не, не менше, не більше.
Угу.
І я себе ловлю на тому, що я ловлю, так, у мене ще три місяці десь
Починаєш чекати.
Угу.
етап там як образи на чоловіка, хай він ще побуде два місяці, а потім він хоп, і не проходить. А я все одно ображена, бо ти мене залишив,
Що за херня?
Що за...
ти мене кинув.
Як так?
І це такий, от, розумієте, наскільки мій мозок зациклився за тому, що хтось
Захо... Вхопився.
Та ви...
мені порадив, як горювати, з етапами чи без.
Ми ж, ми ж, блін, в цей час максимально вразливі. І якщо нам хтось дуже важливий для нас, кому ми довіряємо, каже та-та-та-ра-та-та-та, то ти така, ну, да, мабуть, людина краще знає.
Звісно, ну, звісно, тому що я зараз...
Ну, я, я й довіряю, але, але то не так.
Да, ну бачите як, але от е, е, я так трішечки, можливо, зараз з теми зіскочу, але ми колись з Оксаною говорили про те, що е, наші дівчата, які, е, я зараз знову ж не знецінюю, нікого не, не ображаю, я хочу просто сказати, дівчата, які м, втратили от повномасштабно, да, початок оцей, е, вони такі всі, боже, як це так, от ми, ми не готувались до того, як це все переживати.
Угу.
То зараз, дівчатка, наскільки вони, е, кожна е, сильна, вона кожна розумна.
Так.
Я прям, е, мене зараз я говорю, і дійсно комок в горлі. Я кожній хочу таку подяку е, дівчатам, які ось зараз втрачають е, свіжа рана, але які вони всі сильні.
В тебе очі.
Це настільки, е, от для мене, це такий показник української жінки, яка втратила, але вона збирається, бо вона вже знає, що мені треба бігти отуда, займатися документами, мені потрібно дитину зараз заспокоювати, мені потрібно допомагати його батькам, щоб вони там не зійшли з розуму.
Ой.
Це колосальна просто сила.
Але скільки роботи було, до, до речі, в цьому напрямку пророблено, тому що коли ми е, перші, хто в повномасштабне втратили, не було ніяких прописаних інструкцій.
Нічого.
Угу, ну так.
Ти просто йшов і інтуїтивно щось десь шукав. І коли ми почали організовувати спільноту, я пам'ятаю, там перші двісті, чотириста, п'ятсот, тисяча жінок, У нас сутками був взаємообмін інформації, відбувався, що робити, як забрати тіло, як винести з окупованої території, як хоронити, чи, чи привезуть, чи не привезуть, який документ має бути. Зараз вже більш-менш порядок в деяких там військових частинах і військкоматах, вже прописані інструкції, положення. Ми це все робили просто своїми силами, але я хочу сказати, що дуже добре, що ми об'єднались і ділились цим одна з одною, тому що тоді лавина була інформації, мало того, що де брати психологічну підтримку.
Мгм. Мгм.
І саме таке, знаєте, ключове було, я пам'ятаю, це я нормальна. От той стан, який ти відчував, ти відчував, що ти ненормальний. І треба було саме перше, от якраз таки не підтвердження етапів,
А
Мгм.
а, під, да, а щоб
нормалізація.
Так.
тобі хтось сказав, це нормально, коли ти плачеш, це нормально.
Мгм.
Якщо ти посміхаєшся, щоб заховати свій біль, тобі зараз так комфортно, це нормально, це не означає, що ти його розлюбила, це нормально. Якщо тобі приснилось, начебто він прийшов до тебе і ти відчула дотик, це нормально. Якщо ти злість відчуваєш зараз на весь світ, це теж нормально. А ми цього не знали і ми думали, що ми ненормальні.
Ну, я говорила, що, е, мені здається, що, е, до, е, кожної дружини полеглого героя хвора. От прям хвора. Я себе до сих пір відчуваю хворою.
двадцять плюс років, просто за одну ніч плюс двадцять років, і які не сходять.
М-м-м. Да. Не сходять.
Так.
Ти стара в душі.
М-м.
Важка, стара, сіра. Да, от?
Мгм.
Сива, сіра, так, так, і ти ніби і, і сама померла. Тут дуже важлива штука, що насправді в цьому горюванні е, частина нас помирає. Помирає дружина саме цього чоловіка, і вона має померти. Е, і лише згодом зможе народитися нова жінка е, для нового життя. Але та стара все одно залишається назавжди, але вона померла.